Комунальники відновлюють благоустрій мікрорайонів Івано-Франківська, особливо тих житлових кварталів, які роками були занедбані. Нинішня погода цілком сприяє облаштуванню прибудинкових територій. Зокрема, у ці дні кипить робота на Хоткевича 54. Тут підрядники облаштовують усю дорожню інфраструктуру. Площа, яка ремонтується, чимала – 400 квадратних метрів. Відтак комунальники намагаються сповна впоратися із наміченими обсягами робіт, максимально використовуючи кожну погожу днину.
Вже прокладена і тут і каналізація так само. От, і зараз ми в цьому році зробимо тротуар біля цих під'їздів. Наступного року будемо продовжувати. І так само є в планах ще наступного року і заасфальтувати дані двори, і так само зробити благоустрій тут зеленої зони.
Чим було незручно, що дуже були незручні пішохідні тротуари, тому що навіть я зазвичай звертала увагу, що машини по них їздили. Тепер дуже, дуже приємно, навіть радує око, коли ти виходиш з під'їзду чистенько, акуратно, ти стаєш на гарний тротуар, який укладений бруківкою. Тому це дуже, я вважаю, що кожен житель цього будинку це має бути задоволений.
В Івано-Франківській мерії особливе значення надають повноцінному облаштуванню прибудинкових територій. Цій меті підпорядкована і відповідна програма міської ради. Після ремонту таких територій ними будуть опікуватися ОСББ чи будинкові комітети.
На річному звіті, до речі, ми вручили орден саме голові ОСББ за те, що вона взяла на себе відповідальність. Один з найбільших будинків в місті, 13 під'їздів. І важливо створювати такі об'єднання. І побутує думка, що ми не робимо роботи там, де є ОСББ чи житлово-будівельні кооперативи. Це є неправда. Цього року десь близько 25 об'єктів таких серйозних є саме біля будинків, де є ОСББ і ЖБК, окрім програми місцевого самоврядування, по якій близько 100 проєктів профінансовано.
Раніше комунальники реконструювали територію міського дитячо-юнацького клубу «Мрія». Михайло Березень, Сергій Царик. Новини на вежі.